Нічого не сняла. О, добрий день. Оце я мала бурачки чистити. О. Але трошки я забарилася, і мої хлопці. О, все, чистять, я собі йду. Пф, господиня. Як в тій пісні, а, моя мила, моя мила до роботи не ленива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, бо я так її люблю свою милу. Ага. Добрий день. Як то йде?
Добрий день, добрий день. Це, це ви що, прийшли?
Я прийшла вам допомагати.
Вчора були о, з фонариком, а сьогодні з сонцем.
Так, я така. Я народження для кохання.
Я вже бачу. А я думаю, ні, напевно, ви там жребі кинули, і він прийшов чистити, а ти на яблука.
На чувачі. А, ну я, я наоборот казала, я бурячки буду чистити, а ти йди яблучка збирай.
Правильно, ну я бачу, я бачу, що вийшов наоборот, думаю, він тут, значить, ти там.
Ні, я хотіла нашому пану комбайнерові, хотіла, щоб його спинка не боліла, то думаю, бурачки почищу. А я прийшла, мій милий, за мене все зробив.
Ну, молодець.
Все.
Я тільки подивлюся, а він чистить.
Да? Ай, боже, дідушка, пробачте, вибачте, пробачте.
Милий, хоч милий наробив.
Милий? Добре, най буде. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.
Кому там не сподобалось,
Ні, бо хай всім, хто сподобалося. Я ж так старалася.
то побачив.
Так, ось, ось, подивіться. Подивіться, що це робиться. Що це робиться? Бураки закінчились. Яблучка рвуться. О, ти бачиш? Ти бачиш? Ой. Ой, це нам яблучка. Яблучка, які гарні. Ой. А де ваш помічник? А? Добрий вечір. Ну що, помагав вам бурячки чистити?
Ти що, почав бураки чистити? Он дойде з камерою.
Так. Ні-ні-ні, я свої бурячки почистила. Ось. Ви хочете, щоб я вам помогла яблучка позбирати?
Знаємо таких помощників. Візьми чисте відро на- і позбирай ті червоні.
Добре, але в мене ще є одна дуже важлива справа. Зроблю і прийду вам помагати, добре?
Добре, тут ще на одну важливу справу якраз осталось.
<laughs> А які гарні яблучка. Дивіться. І вже все. Все, і вже садок обірвали.
То літні, що ти показуєш?
Я не знаю.
Садок. Так, а тут у нас була сойка. Та, нема. Чистенько, гарненько. Лайкайте, підписуйтесь. Яка в нас гарна природа, яка в нас гарна краса. Дивись, дуже гарно. М. Ставте лайки. Не забувайте підписатися. Дякуємо за увагу. До побачення.